Олексію, коли ми минулого разу з вами зустрічалися, ви тоді були разом з донькою, донька була при надії, ви очікували на народження онука чи онучки. Зрештою, це відбулося. Ви тепер дідусь, з чим я вас вітаю.
Дякую, сталося врешті вже тиждень, як я дідусь е, чарівної сонечки.
Онучка Соня.
Софія Київська.
Ви живете разом всі?
Ага, всі разом.
То ви всі разом живете, і ви можете ще й виконувати обов'язки не тільки дідуся, а ще й няні. Вас залишають одного з дитиною? Чи ще не довіряють?
Е, Ні, е, е, справа, напевно, не в тому, що мені не довіряють. Сама по собі Ксюша якась перелякана. З'ясувалося, вона страшенна мама-мама. Вона нікого не підпускає до своєї дитинки. Ти розумієш? Я кажу: "Ксюша, тебе надовго не вистачить. Відпусти, ну так же ж не можна". Ні, інколи, ну, е, вони ж ходять там в своїх справах якихось незначних. Так я ляльку на собі тягаю. Ой, це таке щастя.
Та є ваш вже якийсь ваш обов'язок, який ви будете робити?
Море проблем, Катя, ти не уявляєш. Мені треба спочатку Б Ц Ж зробити, цю прививку, а роддом е, чомусь у них немає. Якась там е, вакцина російська, вона зараз під запретом, дру- іншої нема. Що стосується безпосередньо дитини, я майже нічого не роблю. Все зручно, все є, все під рукою, якось вони без мене пораються. А я двічі на день сан уборка всієї території. А як же, щоб пилюки не було, не дай Боже, по мої- з моєї причини раптом якась алергія на пилюку вискочить. Одним словом, поки я колеса колясці перемію, перемию після прогулянки, я вже не какущий, але задоволення страшне від того маю.
Що подарували онуці на народження?
Я нічого не дарував, а треба було подарувати. Так рано ще.